Всім доброго дня! Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Шановні глядачі і клієнти, ми сьогодні знаходимося у місті Тернопіль, вулиця Гайова, 32, де є наш салон по тракторах. Нагадую, що ми займаємося і китайськими, і японськими тракторами, і <clears throat> навіть американськими, там John Deere і тому подібними. Але сьогодні зробимо акцент на тих, які продаємо найбільше, а саме китайські і японські. В загальному хотів би сказати, що зараз отримуємо дуже-дуже багато японських тракторів. І та й, в принципі, китайських теж. Є дуже багато нових надходжень. Зазвичай навіть не все встигаємо викидати на сайт чи на OLX, і тому що дуже багато людей на майданчику. От як сьогодні, там субота, просто був шалений день, і кілька тракторів люди забрали просто з-під рук, навіть не давши їх закинути на сайт. Тому ми, як завжди, запрошуємо вас у наші салони: місто Львів, кільцева Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, 32. Трактори є в наявності, величезна наявність, є зараз з чого обирати. І хотів би також сьогодні от пройтися трішки по салону, вам розказати, які типи тракторів приїжджають, плюс-мінус вас зорієнтувати по цінах. Це те, що вас завжди найбільше цікавить. Нарешті, з останнього приходу ми отримали трішки тракторів Кубота, за ними питалися дуже багато, тому що їх якийсь час не було. Тому от Кубота X20 є, по-моєму, дві штуки. Це трактор вже чотирьохциліндровий з рівною підлогою, на 20 кінських сил, середньобазовий. От, наприклад, в цій моделі є повністю вже нова резина. Якісь трактори резина залишається стара, але всі трактори, як завжди, ми обслуговуємо фільтра, мастилами, це все замінюємо і надаємо також гарантію на трактор. Ви купуєте вже готовий повноцінний товар, який зразу можна використовувати. Також маємо по великих тракторах, от, наприклад, такі от Mitsubishi. Ми дуже любимо цю серію Mitsubishi, в даному випадку GO. Це чотирьохциліндровий трактор на 26 кінських сил з гідропідсилювачем керма, з дашком, з реверсом, з класним блоком і простим управління фрезою. І от конкретно на цьому тракторі там 844 мотогодини. Дуже кльовий трактор для вже таких там серйозних і потужних робіт. Є також дуже багато малюків теж. От останнім часом щось Mitsubishi дуже багато отримуємо. От є 155-та модель з реверсом, 136-та трошки новіша зі скошеним капотом. Є Янмари F-175 і без передка, це там чудова альтернатива чи шифенгу, чи мототрактору. Хто там, наприклад, не хоче китайського, може обрати собі такий тракторець. І ще покажу, в принципі, по китайцях. Тут все насправді без змін. Ваші улюблені кентаври на китайські трактори зараз прийшла ще переоцінка. Трактори ще трошки посунулись в ціні, більшість тракторів посунулася в ціні. Деякі моделі, там топові ДТЗ, вони <clears throat> виросли. Але в загальному трактори, ціна зараз хороша. І от Ловоли в новому капоті, в старому капоті, Сінтаї, Донфенги, все це є. Давайте виходимо з салону, тому що більшість тракторів все рівно все-таки є на дворі. І я вам також, хто з нами знайомиться, тільки я вам плюс-мінус покажу, де ми знаходимося і що ми продаємо.
Також тракторці з кабінами і джинми, і от Lovol, наприклад, 45-ка, вже з рівною підлогою. Також маємо вживану техніку і китайську, маю на увазі китайську, японці, само собою, що вживані. От Янмар 404, це вживаний трактор з кабіною, на нього дуже-дуже буде солодка ціна. Кого цікавить велике щось і потужне з кабіною, воно також є і там в салоні, ну, якби не показав, але я завжди наголошую, що неможливо про кожен трактор, просто бракує часу все там вам закинути на YouTube. Всі ціни, всі трактори, вони є на сайті. Тому посилання під відео, переходьте, будь ласка, на сайт, там є практично вся наявність, але краще приїхати. От Mitsubishi 2001. Ось трактор сьогодні мали його закидати в інтернет, його люди забрали відразу. Це без передка, без переднього моста трактор, але великий, потужний, 20 кінських сил, 4 циліндри. Людина приїхала до нас по мототрактор, в кінцевому результаті обрала собі японську техніку. От є Kubota GT5, вона вже теж готова для продажу на 25 кінських сил, середньобазовий трактор на 4 циліндри. Передня резина вже нова БКТ, задня ще рідна Bridgestone. 556 мотогодин, трактор працює як автомобіль. Шифенги ваші улюблені з передками в синьому кольорі, в червоному кольорі. <clears throat> Вони всі також є в наявності, 240 з блокуванням, без блокування. На них ціна, в принципі, як було, так і залишилася. Тому актуальні ціни на сайті, будь ласка, переходьте туди. Ось Желка 23, вже довгобазовий трактор, ваш улюблений, з невеликим напрацюванням, в ідеальному стані, в наявності, вже є в Тернополі, можна приїжджати купувати. Приїхали от по Китаю такі от цікаві кентаври 504F, ось модель з кабіною і є ще без кабіни такий самий трактор. От такий якийсь дивний та нетиповий капот, але виглядає трактор цікаво, дуже велика в нього дуже велика задня резина, тут же розмір радіусом 12,4 на 28, і тут просто як в Бентлі обшивка, <laughs> типова для китайських тракторів. Ну, але цікаво, зроблена нова модель вже з автомобільною панелькою приладів, і там вона буде суттєво дешевша там від того самого Фотона, скажімо так. Тому цікавлі трактори там з кабіною 50-ки за нормальні, не за всі гроші, так, вони також у нас є в наявності. Також з новіших тракторів Hitachi, модель NTX 27, трактор без кабіни, він от підготовлений вже повністю в дуже-дуже класному стані. Вже в нього тут повністю така от є електронна панель <clears throat> приладів, ну, напівелектронна, є і аналогове значення, але от верхня частинка, вона електронна. Хочу вам показати, щоб ви побачили. На тракторі невелике напрацювання, також блок управління фрезою, все це вже тут є, працює. Такий варіант є тракторів. Також заїхали до нас новий бренд на нашому ринку, скаути, такі сіренькі трактори, хто чув, не чув. Також досить цікавий варіант, в нього цікавий дизайн.
З фішок тут у нас є автомобільна панель приладів. У нас є ось такі от ручки вже трохи дорожчого сегменту, самі маю на увазі барашки. І трактор у нас вже заводиться і глушиться з ключа. Це от на моїй пам'яті перший трактор, який вони зробили, що глушиться з ключа, а не з декомпресора. Це насправді можна зробити до будь-якого китайця. Це недорого, але от зробив імпортер це в базі, і вже приємно, вже людям ти вказуєш на це. Про навісне обладнання тільки обмовлюся, що його дуже багато, воно все є в наявності. Он там от буде видно, що, можливо, ми туди потім підійдемо. До будь-якого трактора навісне обладнання, будь-що, все, що душа забажає, є в наявності. І ще частинку покажу з приходу японських тракторів, от, наприклад, які тільки будуть готуватися або які готуються. У нас є свій сервіс, думаю, що всі про це знають. От, наприклад, Mitsubishi MT-22 на 4 циліндри. Трактор ще не готовий, але ми його підготуємо. Тут, по-моєму, що є от проблема з... Так, тут от є проблема з цією кришечкою. Ми це все зробимо гарно, буде красиво. FX 215 з гідропідсилювачем керма, 600, 586 мотогодин. X24 Saturn, така сама, як X20, тільки на 24 кінських сили, на 4 циліндри. Трактор також буде готуватися. Тут якась вживана китайська техніка, яка буде готуватися. Ось це дуже класний трактор. Mitsubishi GO 26, потужний, з дашком. Також треба його просто пооблизувати, замінити фільтра масла, трактор буде готовий. Сезон розпочався, тому працюємо, доставляємо ваші замовлення. Приїжджайте до нас, допоможемо обрати найкращий тракторець під ваш бюджет. Доставка також є, доставляємо по Україні, тому чекаємо вас. До речі, трактори 53-54 HPX, ви за ними питали, вони прийшли. Це насправді 53-54, тут неправильна наклейка. Там є одна проблема з комплектацією, не додали нам китайці замка, але ми вже, в принципі, це все вирішуємо. Трактори є в наявності, хлопці почали збирати. Кого цікавила флагманська модель від ДТЗ, вони є в чорному і в синьому кольорах. Дзвоніть.